І так часто чую від клієнтів, які кажуть: я не роблю так, як мама, я ніколи не буду такою, як мама. Дивіться, ну якщо ви вже так кажете, ви точно по-любому робите так, як мама. Чому? Тому що, по-перше, акцент на щось я роблю не так, як хтось, да, не як мама, не як тато, це вже значить, що я роблю на зло. Тобто мене оте цікавить та стратегія поведінки, або вона мені не подобається, і я роблю не так, як хочу я, а тільки так, щоб не вийшло, як у людини. Тобто мама робить борщ солоний, я роблю солодкий. Да? І мені все одно, що я також люблю борщ солоний, да, буду робити їй на зло не так, як хочу я. З борщем це, звичайно, зрозуміло, але є багато стратегій в житті, які вони, на ваш погляд, деструктивні, іноді аб'юзивні, але вони якимось чином, да, вашій мамі допомогли і вам вижити в цій сфері. Да, можливо, для сім'ї вони погані, дуже погані, але для роботи ці сфери можна приміняти ці особливості поведінки для побудови бізнесу і так далі. І кажете, коли ви кажете, я не буду робити отак, як близька людина, ви втрачаєте можливості в інших сферах свого життя. Да, можливо, бити дитину в сім'ї – це погано, це дуже погано. Але якщо ви навчитеся управлятись такою агресією, як ваша мама, наприклад, ви зможете побудувати бізнес, мати якусь там мотивацію, ходити в спортзал. Тобто, да, те, що щось робила ваша мама або тато, і це вас цікавить, воно може бути використане на вас як на благо. Другий елемент. Люди в певних моментах одинаково. Всі відчувають злість, радість і всі емоції. Якщо ви кажете, я не буду така зла, як мама, ви кажете, я теж не можу бути злою, а ви будете злою, тому що це фізіологічна реакція. Наші емоції, да, вони мають бути такими, якими вони є. Відбити злість або якусь іншу там образу ми не можемо, це фізіологія. А плюс, відмовляючись від чогось у батьків, да, ви відмовляєтесь цього ресурсу у себе. Да? У батьків це не ресурс, але це не значить, що ця стратегія не може бути використана. Ну і коли ми кажемо, я не хочу так, як у моїх батьків, да, було це добре чи погано, це такий собі спосіб аб'юзингу батьків. Коли ми кажемо, що ну, вони таку гадость робили, я набагато краще, чим вони, я таким займатися не буду. І все життя ви акцентуєтесь на їхній проблемі, їх за її неї дорікаєте, все життя ображені, да, своїм не займаєтесь, ви займаєтесь тим, щоб дорікнути батьків, щоб не робити так, як вони цього вони це робили, з метою сказати, я краще вас, я так свою агресію, да, на вас і виділяю, хоча розказувати все життя, що я не такий, наприклад, злий. Да, є речі непрощаємі, да, є речі, які не можна використати, але дуже багато речей, які дуже в житті вам допоможуть, коли ви подивитесь, не так, як у батьків, да? Як я це можу використати у себе в житті. Свою думку пишіть під постом, буду рада бачити ваші коментарі.